Не знаєте, які кабачки обрати на новий сезон? Ось для вас декілька варіантів, з якими ви точно не помилитесь. А почнемо з перевіреної класики Carisma F1. Це ранній і дуже урожайний гібрид, який дає ідеальні рівні кабачки. Він росте швидко, не боїться перепадів погоди і підходить для всього: смаження, тушкування, запікання. А тепер щось цікавіше: це кабачок Карамболь f 1 а це кабачок Сукінні Світозар. Для тих, хто любить не просто просто багато вражає, а щось цікавіше та оригінальніше на своїх грядках. Карамболь F1 – це кабачок із дуже приємним солодкуватим смаком і яскравим кольором. Плоди виглядають ефектно і на грядці, і на тарілці. А світозар це український сорт із жовтими плодами, який виділяється ніжною м'якоттю та чудовою лежкістю. А для тих, хто не хоче заморочуватися із сортами, а хоче все його одразу. Є суміш кабачків та цукіні літній джекпот. Тут вони і зелені, і жовті, і кремові. Будь-які на ваш смак обирайте та замовляйте перевірене насіння на офіційному агромаркетлюа, і нехай ваш сезон буде смачним, яскравим і щедрим.